Не знав, що Dead Rails — це не просто гра, це хардкор, що змусить тебе розбити клаву. Всім привіт, друзі! Ви на каналі PashaPlay, і сьогодні ми граємо з вами в таку гру Dead Rails. Друзі, прошу вас підписатися і пролайкати це відео, якщо ви хочете другу частину по Dead Rails. Це такий спойлер, що у нас сьогодні буде тільки перша частина. Ви гадаєте, що ж буде сьогодні в цьому ролиці? Сьогодні ми з вами пограємо в Dead Rails, і я вам покажу, як залутати Форт Пост. І ще пограємо, я вам розповім трошки про цю гру. Поїхали. Що він на мене так дивиться?
Why you looking at me?
Не дивись на мене. Так, друзі, у мене 16 облігацій. Зараз я швиденько тоді закупляю пістолет, вугілля і бінти, і все. Дивіться, друзі, а тут кожен, хто грає в Dead Rails, тут треба стрибати. Отут стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Так, ось наші предмети, які я викинув. Ой, купив, то есть. Ну і викинув, можна сказати. Так, беремо бандаж і ось три вугілля, які нам потрібно буде зараз засунути в цей. Але я вам не буду прям показувати, я гадаю, ви розберетесь тут, як все що робити. Зараз ми продамо золотий слиток, потім ще купимо трохи угля, ой, вугілля, то есть. І ще трошки купимо, патронів нам не потрібно. Купимо ще, мабуть, да, мабуть, вугілля купимо і все. Так, друзі, зараз я настрою інвентар, щоб він був у нас красивіший, чи як можна сказати. Так, заправляємо наш потяг вугіллям. Все, їдемо. Так, друзі, на цьому моменті я зрозумів, що я забув газети.
Так, друзі, я бачу мої вже гроші. Я вже бачу тих бандитів, які коштують 35, яких треба продати в шериф. Ух. Бачите, там один на коні, а одні просто стоять. Але, друзі, я вам це показувати не буду, я вбив шерифів. І все. Зараз я тільки ось цього б'ю. Ні! Друзі, ви бачили, як він коверкнувся? Цього зараз ось вбиваю і не буду вам показувати більше. Так, все, друзі, я залутав цю типу як ярмарку, і зараз ми їдемо в ніч вже до поста, вже сьогодні вже ми тут деревню не будемо лутати. Місто чи деревню, ну як назвати, чи село, я не знаю, як так його назвати. Ми вже доїжджаємо до станції, там я вам все покажу. Так, все, друзі, ми доїхали до нашого поста. Перше, що я зроблю, це піду і виложу зараз усі речі. Так. Хоп-хоп-хоп. Так, і ось цих бандитів ми зараз я продам цю картину золоту, ось так от. Хоп, продаємо 35. Ой, які гроші! І далі тепер йдемо ми з вами в шериф. В шериф йдемо. І тут ми з вами продаємо скільки? 5? Так, 5 шерифів. Це, я б сказав, дуже великі гроші. Так. І один це в нас вуголь. Ой, вугілля. Це я вже там, знаєте. Це ми викидаємо. Навіщо воно нам тепер? Це вугілля я краще заправлю, щоб з ним вже не ходити три годи. Ой, куди? Та куди ж ти провалюєшся? Чесно, от куди? От не можу його зловити і все. От, друзі, що це таке? От у мене вже вугілля від мене вже тікає. Так. Це фонарь я поставлю собі, щоб поїзд освіщало. Освітлювало.
Так, це поставимо, щоб до мене ніхто не залазив. Ось сюди давайте. Зараз. Сюди поставимо. І зараз ще турельку, як його там називають, турель, така як пушка. Зараз ми її теж сюди прикріпимо. Хоп. І все так, перевіряємо, щоб там. То зараз не стріляє, бо в мене пуль немає. Та й, мабуть, це зараз ще, мабуть, вугілля куплю, та й на тому все. Так, і ми ждемо часу ночі, щоб в час ночі ми поїдемо на місто. Добре, зараз можете глянути, як я це все буду робити. І так, друзі, зроблю вам великий спойлер. Ось я виїжджаю, і ось тут я бачу це. Так, порт, форт. І он скільки грошей, подивіться, скільки їх там впереді. І тепер ми тут залишаємось. Прикольно, скажіть. Чекаємо. Причекаємо дня. Так, друзі, день і цей час, щоб повбивати їх. Ви гадаєте, як же я їх вбиваю навіть без пістолета? Таких вбиваю оці верхні турельки. Ой, куди коняк? Так, дивіться. Тепер такий гайд. В чому полягає моє відео сьогоднішнє? Як цей форт, як на нього там кажуть, захопити. Форт, він не дуже там важний, ну, можливо, там пістолети, щоб продати. Ну, там одна пушка, я не дуже люблю лутати цей форт, тому що, ну, я не знаю. Таке. Так, і дивіться, дивіться, як лутати. Дивіться, ми ось заходимо з правої сторони, бачите, щоб цей домик був. І тепер, дивіться, бачите, ми убиваємо ті, хто з домика з того йдуть, і вбиваємо ті, хто з поворота. Вони, бувають, застряють в оцих. От бачите, він так виходить, і ми, поки він виходить, ми вже його можемо вбити. От бачите, як я вбиваю. А ми можемо бачити тут ці палички, що, типу, як стіни зроблені цього форта, то ми можемо побачити тут такі прорізні, де можна глянути, чи вони йдуть, чи ні. І так потихеньку відходите. Головне за ХП дивіться, просто щоб було. Ось бачите, і ось оцей головний. Тепер ми його вбиваємо.
Куди? Перезарядка. Я вам гадаю, от дивіться, ви вбили, поки немає нікого, ви швиденько перезаряджаєтесь. Ось дивіться, бачите, виходите, ви зразу хоп, і перезарядились. Одразу ж. Перезарядились. А, і все не буде. І дивіться, тепер ми швиденько, поки нікого немає, залазимо на оцю верхню штучку. Дивіться, ми залазимо. Ми сюди залазимо і чекаємо тих на конів. І ми їх просто бомбимо. Але, друзі, є такий спойлер. Краще, коли вони йдуть. Дивіться, вони йдуть, ви сразу їх вбиваєте. Ось сразу тик. Тільки вони йдуть, сразу. Ось бачите, сразу потрібно їх. Я зроблю ошибочку. Через пару секунд ви глянете, яка ж ця ошибочка. Глянете, от бачите? Зараз. Зараз це все буде. Зараз, зараз, зараз. Зараз. Зараз ви все побачите. І от бачите, я тут просто їх підпускаю до себе. Думаю, ну, один раз потім бомблю, ну, і все. І, ну, і що тут такого буде? Що я один раз там цей бомбану, краще ж, не треба стріляти так довго. Бачите? І тут вона не достає. Так. Я вже і так вертів, і так. Бачите, я верчу, а воно нічого. Воно ж нічого. Так. Бачите, бачите, верчу, верчу, кручу, а нічого. Що я рішаюсь? Ну, а що? Ну, треба ж так от є. І тут зверху, бачите, таке, як їх от троє. Троє, так? Ну, троє, скільки ще їх там, так? Ну, троє, ну. Ну, що буде, якщо ми просто з вами от візьмемо і, ну, вийдемо до них? Ну, що такого буде? Ой, хп, хп. ХП, ХП. Ну, що буде, якщо ми їх до... Ну, всього троє, ми їх з ними зараз розберемося, так? Це я так рішив, так? Бачите, не достає, не достає, бачите? Бачите? Ні. Давайте виходимо. Зараз я вийду. Зараз. Мої там сили вийдуть. Я вже думаю, там зараз вб'ю його, ну. От бачите? І тут я думаю, ну вийду, ну, быстрее. Я ж виживший. У мене клас є. Ну, що буде? І тут я стрибаю. І тут на мене вилітає.
Я не буду це просто коментувати. Я це не хочу коментувати. Так, друзі, мене вбили. Вибачте, будь ласка, що це відео буде тільки 10 кілометрів, що я проїхав. Якщо ви хочете другу частину, вибирайте 5 лайків, пишіть в коментарях "хочу другу частину". Я запишу другу частину по Dead Rails вже з 10 кілометрів, щоб ви не мучились дивитись. Усе. Так що дякую всім за перегляд. Всім до зустрічі, всім гарного дня, всім пока!